Пропоную вам визначити, з яким настроєм ви сьогодні завітали на наше заняття, і пропоную вам обрати, який ви сьогодні вид лірики – філософська, інтимна, громадянська чи пейзажна. Можете позначити галочками, там у Zoom є такі інструменти, або усно відповісти.
Так, добрий день, я Анастасія. Напевно, пейзажна, враховуючи попередні поезії, то пейзажна ідеально підходить зараз, але побачимо, що буде далі.
Ну, це ваш настрій в цей момент. Це може відрізнятись від тієї поезії, яку ми аналізуватимемо, але у цей момент так, добре, дякую, Анастасія. Далі, будь ласка, Олю.
Теж згодна з Анастасією, я сьогодні теж пейзажна лірика, тому що ми йшли були на цей урок і слухали пісню «Берег ріки» Пікардійської терції. Тому в нас такі одразу настрої вже пейзажні.
Так, дякую. Вероніка.
Ну, в мене, я думаю, сьогодні більше громадянське, в мене загалом найбільше часу в своїх думках, так далі, у мене вони достатньо сильно в цю галузь заходять, тому сьогодні так.
Так, дякую. Каріна.
У мене поєднання громадянської і пейзажної лірики якраз через пісню, яку ми сьогодні слухали, і громадянська через сучасні реалії, не знаю, для мене воно було б якоюсь такою актуальною.
Так, дякую. І Оля відповідала, так? Будь ласка, опускайте руки, коли відповісте. Ми сьогодні з вами говоритимемо про поезію незвичайної людини. А кого саме ви здогадаєтесь, якщо розшифруєте ось цю хмарину слів? Зараз перемкну. Бунтар, так, прелюд, тобто збірка. Бачимо, що так, Олю, будь ласка.
Так просто вийшло, що ми були з вами, коли у вас відбувалося жеребкування, тому ми знаємо, що це Семенко, але бунтар, так, він бунтар, ми його любимо.
Так, чудово. Незвичайна особистість. Так, познайомимося сьогодні з вами з його поезією, але трішки пізніше. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що це зображено на екрані у мене?
Окуляри віртуальної реальності.
Так, окуляри віртуальної реальності. Я зараз вам пропоную уявити, що ви одягнете ці окуляри, так, і спробуєте під час прочитання мною поезії уявити перед собою картини, які у вас будуть виникати. А потім ми з вами поділимось враженнями, що ж ви побачили і що ви почули. Це можуть бути якісь образи цікаві, це і відповідних кольорів, і так само може бути музика, це може бути якась класична або з якоюсь піснею у вас вона проасоціюється. Отож, Ах, розумієте, нудьга наринула, що я не такий, як всі. Ночі опошлені доля кинула у парку серцем наодинці. Я почував, як мати плакала у ночі блакитних зим. Тоді душа моя самотньо капала. Кому про смуток я розповім? Ах, розумієте, доля закинула мене не в красний Рим. Нудьга, нудьга на серце ринула потоком смертельно злим. Може, в житті я встигну кинути лише витиск у вогкій росі. Ах, розумієте, не винне серце тиснути, бо я не такий, як всі. Отож, запрошую вас поділитися своїми роздумами, що ви побачили, що ви почули під час прочитання, коли я читала поезію. Так, Настю, будь ласка.
Так, ну, перше, що виникло в моїй голові, інтерпретація була, що чоловік сидить десь на лавочці, на вулиці, закинув ногу на ногу, підняв голову догори і думає, коли буде щось, що мене вразить. Тобто, ну, для мене це людина, яка бачила і пережила стільки, що, ну, навколишній світ здається їй нудним. І він просто шукає щось, що допоможе йому заново на це поглянути, заново поглянути на світ, на своє життя, щось, що додасть фарб в його існування. І ось, ну, це моя картина, яку я зараз бачу перед очима, і бачу очі, які, ну, звернені до неба з надією, що він знайде щось, що його зможе розважити.
Так, дякую, цікавий образ. Нелю, будь ласка, ви що побачили?
Так, насамперед я побачила якусь таку, скажімо, темну картинку у сірих тонах саме. Можливо, це скоріш парк, що людина так прохожується парком, більше вона в своїх думках. Отже, вона не звертає увагу на те, що навколо, а можливо, навіть туман. Вона настільки поринула в цей, скажімо так, смуток, в ці думки, що вона зовсім нічого не помічає.
А що ви почули? Можливо, з вас поезія проасоціювалася з якоюсь музикою, ні?
Ну, як я скоріш почула, знаєте, напевно, шум вітру такий легесенький, зовсім такий тихий, можливо, шелест.
Так,
Саме, ну, такі спокійні звуки, тихі, які не визивають якогось там дискомфорту, скоріш легкості і спокою.
Так, дякую вам. Олю, будь ласка, поділіться своїми міркуваннями.
А ми знаємо з біографії Семенка, коли проходили в школі, що в нього були конфлікти з класичними поетами, які писали, як для його погляду, нудно, що не відходили від якихось прийнятих рамок, а він якраз виходить за ці рамки і, напевно, почувається самотньо, що він не такий, як усі, і не відчуває такої великої підтримки, що всі пишуть одноманітно, а він намагається експериментувати і в цій такій ніші експериментів самотній. І мені здається, через це він у такій зневірі і в той же час трошки егоїстично описує: я не такий, як всі. От вони всі так пишуть, а я експериментую, я новатор, я модерніст.
Так, а зі звуками нічого не чули?
Звуки, мені здається, це от для мене як діалог самий з собою, що намагається роздумати, тобто це все відбувається в думках.
Угу, так, дякую, дівчатка. Хтось ще ділиться своїми міркуваннями, образами, які виникали в уяві? Так, тоді рухаємося далі. Я перепрошую, так, руку у нас піднесла Каріна, будь ласка.
Та для мене цей вірш, не знаю, що людина занурила якраз таки в свої роздуми, сидить в своїй голові, спустошена, не знаю, наодинці. Ну, як кажуть, іноді ми хочемо бути сам на сам, якраз в нього цей момент, там, де він сидить сам на сам в своїх думках, думає, що ну я ж не такий, як всі, так як і багато хто, ну, як навіть зараз ми не хочемо бути схожим кимось на когось, бути самим собою, так само і він в своєму вірші.
Так, дякую вам. А тепер попрошу вас визначити, ось бачите, у мене такі емоції, так, які у вас виникли після прослуховування поезії, і у мене отут пустий квадратик. Тобто, якщо немає якоїсь емоції у тому переліку, який я вам запропонувала, то ви можете додати сюди свій. Ви можете використати інструменти Zoom і просто от поставити галочку.
У пані Лілії проблеми зі зв'язком, так чи ні?
Мені здається, що так.
Очевидно. Зависла.
Угу, ясно. Чекаємо тоді.
Перепрошую, у мене вимкнули світло, і я під'єдналася з мобільного телефону.
Нічого страшного, продовжуйте.
Ось, зараз спробуємо продовжити на тому місці, де завершили.
Продовжуйте, пані Лілія.
Сьогодні мені щось з світлом не гаразд. Так, будь ласка, дівчатка, позначте. Так, задоволення Оля позначає, так. Ще у кого які емоції, і за бажанням можете коментувати, чому саме ось ця емоція. Так, Оль, будь ласка.
Я обрала задоволення та хитрість, тому що, мені здається, варто поєднати це і зробити емоцію самовдоволення, тому що я от бачу в цьому самовдоволення, як він пишається тим своєю унікальністю, своїм здобутком та своїми вміннями.
Так, добре, дякую. Так, далі, будь ласка. У нас, за допомогою смайлу, так, у нас визначила настрій Настя, так, що поставила так, реакцію Зуму.
Так, в мене
Угу.
Так, в мене був такий кіт, зараз, о, такий кіт, який дещо самовдоволений, впевнений, ну, готовий йти на пролом <laughs> за свої ідеї. Ну, оце будемо називати Семенка таким впевненим котом.
Так, дякую. Отож, повернімось до нашої поезії. Так, зараз я очищу те, що ви позначили, і спробуємо відшукати ключові образи. Так, повертаюся. Так, шукаємо. Які ж ключові образи у цій поезії, на вашу думку? Так, Вероніка.
На мою думку, це нудьга може бути одною із душа.
Нудьга, так.
Виходить. Так само може бути як ну, головний герой, тобто я, чи як моє я, там, автора.
Так. Так. Дякую.
Пані Лілію знову від'єднало, видно, так?
Так.
Чекаємо.
Ми додамо хвилини пані Лілі, як вона зайде.
Так, звичайно.
Пане Сергію, так?
Так, звичайно. Пані Ірино, можливо, ви з'єднаєтеся з конкурсанткою?
Да, я зараз буду з'єднуватися.
Угу. Пані Ірино, що там?
Зараз учасниця буде.
О, є.
Ну, вибачте, я знову, в мене з'явився інтернет, і з мобільного автоматично зловило мережу Wi-Fi, а вона ще була не під'єднана до кінця.
Лілія, так. Так. Усе гаразд, прошу. А у вас є час.
Зручності.
Пані Людмило, це скільки? Десь до 5 хвилин, так я розумію, додається?
5 хвилин, так.
Так, гаразд.
Так. 5 хвилин ще є, так?
Ні, у вас ще є, Лілю, 10 хвилин.
Ага, все, добре, дякую. Отож, дівчата, ще яких нам ключових образів не назвала Каріна, тих, що ви побачили? От повторімо. Нудьга, доля, так, що в нас ще було? Я називала Каріна, так? Оля піднесла руку.
Я хотіла доповнити до цього образу я образ особистості, бо мені здається, він тут головний і наскрізний, що ну, для мене це просто ода собі, його вмінням і його репертуару.
Так, ми зараз поговоримо, власне, про ліричного героя, який постає перед нами, так? Тобто нудьга, доля, я і фактично слід у житті, який хоче залишити після себе ліричний герой. Отож, якими перед нами постає ліричний герой? Ви вже говорили, так, що він який?
Самозакоханий, самовпевнений.
Ага, такі. А ще, що безпосередньо ми можемо побачити з рядків поезії.
Закритий, мабуть.
Замкнений у собі. А ще отут у нас рядочки ось ці. Ах, розумієте, нудьга надринула, що я не такий, як всі. Тобто що, він не такий, як всі, він відрізняється від всіх, тобто він інакший, так? Скажіть, будь ласка, як називають у нас у народі людей, які не схожі на інших? Такий є в нас гарний. Прошу? Неля.
Індивід.
Не чути? Настя? Білими воронами називають, так? А скажіть, будь ласка, чи легко бути не таким, як всі?
Взагалі нелегко.
Так. Чому? Аргументуйте.
А можна я аргументую, якщо я вже почала?
Будь ласка.
Ти почуваєшся, я просто можу по своєму досвіду сказати, тому що я, ну, що раніше була білою вороною, що зараз залишаюсь. Ти просто вирізняєшся серед інших, але це не зовсім щось добре. Тобто тобі немає з ким поговорити, тобі немає з ким, наприклад, поділитися своїми проблемами. Ти просто один, і ти розумієш, що ти відрізняєшся від інших. Так само іноді це може бути пов'язаним з булінгом, тому що люди не люблять того, що вони не розуміють, а саме такими є білі ворони в більшості.
Так, дякую.
Тобто
Настю?
Ну, в принципі, я хотіла сказати ще за момент, коли ми говорили про ліричного героя як такого, що в мене, не знаю, я його бачу нудьгуючим генієм. Оце в мене <laughs> картина така, людина, яка втомилася від того, що він дуже класний, що вони всі інші не такі класні, що вони не можуть його розважити, не можуть дати щось йому цікаве, якось змусити його відчувати щось цікаве, окрім нудьги. Ну, тобто, це моє бачення цього.
Так, дякую за ваше бачення. Каріно, будь ласка, поділіться своїми міркуваннями.
Я б хотіла доповнити про те, що так як він хоче виділити себе як біла ворона, як ми називали, то люди часто не сприймають таких і дивляться скоса, і тим самим можна сказати, що через це він замкнувся в собі, нудьга ринула, і він просто закривається, як скажемо, в мушлі.
Так, добре, дякую. А пригадайте, будь ласка, твори, які ви вивчали, які будуть подібні таким мотивами інакшості у українській, зарубіжній літературі. Пам'ятаєте?
Інтермеццо мені згадується, тому що там описується, як ліричний герой втомлюється, коли все місто продовжує рух, і він єдиний, оце як такий джерело, осередок, яке втомилося, яке хоче відпочинку, хоче стати чимось окремим від міста.
Так, дякую. Так, Каріно. Рука піднесена.
Ні, я просто не забула записати.
Так, ну, ви з того, що вивчали з української літератури, можливо, пам'ятаєте Ліна Костенко «Кольорові миші», пам'ятаєте «Білий кінь Шептало», теж, який вирізнявся своєю інакшістю. Отож, літературний рід – це у нас, допомагаємо мені, вмикайте мікрофони, не вимикайте. Це в нас що? Лірика, так? Літературний вид, отож, на початку ви визначали свій емоційний настрій, так? Когось співпало, когось ні. Який ж це літературний вид? Ось ця поезія у нас. Як ви вважаєте? Так, Оль, будь ласка.
Я думаю, що це філософські роздуми.
Так, філософські роздуми. Жанр? Що перед нами? Вірш, так? І збірка – це «П'єро кохає». Мабуть, ви побачили, що ця поезія відрізняється від тих, що ви вивчали за програмою в 11 класі, так? Пригадайте, які ви твори Семенка вивчали в 11 класі, пам'ятаєте?
Місто.
Місто, так, запрошені вивчали, так, яскраві такі приклади футуристичної поезії, так, де відсутні розділові знаки, так, урбанізм у нас, то ми бачимо, що ця поезія відрізняється від тих, що ви вивчали у школі. Так, отож, пропоную вам визначити художні засоби, так, які нам допомагають краще розкрити образ у того нашого ліричного героя. Отож, скажіть, будь ласка, чи є у нас тут Такі художні засоби, які вказують на розгубленість ліричного героя, от, невпевненість, от те, що він. Так, будь ласка, Олю.
3 хвилини.
Так.
Вказує доля закинула, це метафора ж, напевно, доля закинула, що його розгубленість якраз таки демонструє.
Так. Так, а ще де
Серце тисне, напевно.
Так, доля закинула, так, нудьга наринула, так. Що там ще у нас є з метафор, мабуть, усе. Що з епітетом? Є у нас епітети? Нелю, будь ласка.
Я хотіла ще доповнити про саме метафори, це там, де душа моя самотньо капала.
Так, дякую.
Це також. А з епітетів, і доля закинула, там також.
Так, так, ми сказали. З епітетів, будь ласка.
З епітетів, секунду.
Що у нас є?
Тут серце наодинці можна.
Так, дивимось, що у нас блакитних так, самотньо капала, Красний Рим, так, опошлені ночі.
Ночі блакитних зим. Потоком смертельно потоком смертельно злим.
Мгм, так. А так, а як називається цей художній засіб? Ось дивіться, в нас ах, розумієте, і потім знову ах, розумієте.
Це звертання.
А ну, уважно, дивіться, повторюється на початку, єдиний початок. Що це?
Рефрен.
Анафора отут у нас, так? А скажіть, будь ласка, ось у нас, що у нас ще є? Тоді душа моя самотньо капала, кому про смуток я розповім. Що це? Риторичне?
Риторичне звертання.
Так, риторичне питання у нас є. А як ви розумієте, ось це, може, в житті я встигну кинути лише витиск вогкій росі. То за все життя кинути лише витиск вогкій росі? Як цей художній засіб? Тобто применшення лише ось це. Так, це у нас літота. Так, пригадуйте. Ось перед вами метафоричні картки. І подумайте, яка метафорична картка, на вашу думку, передає мотив твору? Найкраще передає.
Особисто для мене четверте.
Так, чому?
Тому що я бачу цю самотню дорогу, там одна постать, і навколо ось цей вихор, не знаю, можливо, це в його баченні вихор цей світ, і там цей промінь надії вже став трошки більше, там сонце надії, <laughs> світло в кінці тунелю, де він шукає вихід.
Так, так, добре. Дякую, лаконічніше, бо менше часу. Олю, будь ласка.
Мені близька шоста картинка, тому що він як індивід сам розмальовує такий сірий світ і розбавляє його новими фарбами.
Так, дякую, Карино.
Для мене це третя картинка, тим, що він рине в своїх думках, якраз роздумує це все, нудьга, тому для мене третя картинка більш описує цей вірш.
Так, дякую. І Нелю.
Мені особисто третя картинка, оскільки вона така більш підходить саме віршу, і він це, як уже наголошувала Каріна, ніби пливе в своїх думках.
Так, дякую. Я тут запропонувала вам ще питання, так, чи хотіли б ви мати подругу, яка відрізняється з поміж інших, і якби Семенко жив в сучасній Україні, то ким би він став, зважаючи на його таку неординарну постать? Будь ласка, на Настю, на одне з питань, бо на два не встигну.
Так, Я би хотіла мати таку подругу, тому що такі люди цікаві. Напевно, дружити важко з ними, але як особистість цікава.
Так, добре. Каріно?
Мені здається, що якби він жив в сучасній Україні, то він би був якимось неординарним дизайнером середовища, типу, створював щось таке на кшталт нетрадиційне і цікаве.
Так, да, дякую. Олю, ще.
Я не піднімала руку, але доповню, що я думаю, що якби Семенко жив у сучасній Україні, він би був популярнішим письменником, тому що зараз багато сучасних митців експериментують зі стилями, і він би якраз таки не був самим, такий вірш не виник би, бо в нього була компанія однодумців, які підтримували і активно спонукали працювати далі.
Так, дякую. Яким досвідом ви сьогодні збагатилися? Ну, такий короткий проміжок часу, але все-таки сподіваюся, що у ваших таки душах щось залишилось після наших сьогоднішніх з вами розмов. Так, Олю, будь ласка.
Дослідили краще Семенка, його вірші, його творчість та його самого, по суті, тому що ліричний герой відображав стан душі письменника, я думаю.
Так, дякую, Настя.
Ознайомилися з Семенком як особистістю, саме з такої точки зору, цієї самотності.
А особисто для вас.
Ну, особисто для мене, не знаю, я побачила, як з точки зору цих самотніх людей виглядає світ для них.
Так, добре, дякую. Так, ще в нас не відповідала Каріна.
Мені здається, якраз би, так як він в сучасності, я би його якось, напевно, навіть подружила з ним, тому що мені цікаві неординарні люди, і цим він мене зацікавив, тому що він є неординарною особистістю і таким цікавим.
Дякую. І Нелю.
Так, я повністю підтримую думку Каріни. Взагалі цікава особистість. Було б цікаво з ним поспілкуватися, дізнатися, напевно, поглибше його думки, його якісь переживання.
Так, дякую. Щиро дякую вам за вашу магію слів, яка була сьогодні в нас з вами. Дякую за ваші думки. Дякую за те, що ви дійсно неординарні, ви творчі, ви наше майбутнє, тому завжди приємно спілкуватися з молоддю і дослухатися до неї. Дякую вам за сьогоднішню розмову.